Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, 16 березня. Погода, настрій, події в країні, ну, відповідні. Сумно, страшно, але ми тримаємось. Передбачення теж відповідне. От бачите, який малюнок такий неяскравий. Цей день неповторний, тобто він не повториться, розумієте? Цінуйте кожну мить. Отак все в нашому житті співпадає. Ой, навіть не знаю, що вам сьогодні сказати, про що розповісти, але потрібно піднімати настрій і собі, і вам. Тому показую вам от таку свою красу, таку фіалку, яка цвіте і радує око. Ну і ці мої фіалочки теж молодці. Оця я вам останній раз показувала, ще тільки пуп'яночок був, а це вже такі от гарні три квітки махрові. І ця фіалочка. Так що знаходимо радість в дрібницях. Сьогодні я <clears throat> вам покажу невеличкі покупки в Єві, які вчора зробила в п'ятницю. Ну і також планую сходити в Епіцентр або в Ашан. Піду, пройдуся, подивлюсь, що там є. Мені землю потрібно купити для квітів, а можливо, і посажу все-таки якусь насіння на розсаду. Не планувала це робити, але хочеться. Тому подивлюсь, яке там ще є насіння в Епіцентрі, що там залишилось, тому що дуже, дуже швидко це все розкуповують. І те, що в мене цікавить, те, що я б хотіла купити, то вже його і немає. Але нічого, будемо шукати щось інше, можливо, навіть краще. Покупки в Єві незначні, але вони були, покажу вам. Але перед цим хочу показати вам парфум від Avon. Це Avon Lac La Vie. Дівчата, тут він майже цілий. Я його хочу продати за 300 гривень. Кого цікавить такий раритет від Avon, то, будь ласка, пишіть, будемо домовлятися про пересилку, <laughs> вибачте, ну і, можливо, якісь інші моменти.
Лак класичний, ви вже знаєте, мені почав подобатись, і я ним користуюсь. Цей, от як я вже до нього не підходила, оця нотка малини, трішки, можливо, хімозна, ну, якось мені не подобається. Тому думала-думала і вирішила продати. Та я вже вам його якось і показувала, коли інші парфуми свої продавала. От. Тому придивіться, хто хоче, кого цікавить, хто любить саме оцю версію парфуму лак, то, будь ласка, 300 гривень. Так, і далі покупки в Єві. Ну, по-перше, потрібні були мені диски косметичні, підійшла до полички, і от рука потягнулась до такої весняної упаковки. Диски від Новіти. <clears throat> Тут 130 штук, 39,99, як завжди. От, купила, давненько вже Новіту не брала, тому взяла косметичні ватні диски. Так, ну все як завжди. 100% бавовна, 130 штук, вироблено в Європі написано. Так, далі. По рекомендаціях Наташі, канал АСМР з душою. Якщо, дівчата, ви любите дивитися відео АСМР, якщо любите тихий, спокійний голос, то хочу порекомендувати вам канал Наташі. Вона веде свій канал на російській мові. Українка, здається, в Києві, та в Києві вона живе. І от вона рекомендувала ці капсули для прання дитячої білизни від Хані Бані. Коштують вони в Єві 109 гривень, тут у нас 12 штук, і каже, що вони дуже-дуже гарно перуть білизну, виводять п'ятна. Для білого вони йдуть і для кольорового прання. Але я взяла конкретно їх для білих тканин, для білої білизни. Ну, буду пробувати. А на канал Наталі підписуйтеся, і там в неї дуже багато і покупок, і, звичайно, АСМР відео в магазинах, і порожні пляшечки теж дуже гарно вона розповідає, так тихо, спокійно. Тому переходьте на канал Наталі і підписуйтеся. А якщо ти мене дивишся, Наташа, то великий тобі привіт. Так, далі закінчилися в нас вушні палички, тому взяла от такі від Greenway. Greenway же так називається.
марка, яка продається в Єві. Вони йдуть бамбукові стіки, тобто ці палички самі дерев'яні. Я вже такі колись купувала, подобається 100 штук, от, тому періодично їх купую. 19,99, 20 гривень. Також взяла отакі, повторно отакі серветки, хустинки паперові з ароматом ромашки. Тут дійсно такий приємний, приємний квітковий аромат. 10 штук, 3,90. До речі, взяла їх останні. Гарно вони так розбирають їх в Єві. Так, думала, думала, все-таки повернулась до цієї фарби від Колібрі, відтінок 11.0. Теж колись я вже її купувала, не один раз вам рекомендувала. Тут 4 олії, плюс вітамін С, стійка крем-фарба, інтенсивний, насичений, стійкий колір. Саме от такий колір у мене виходить, тому вирішила її повторити. Трішки вона піднялась в ціні, тепер вона вже майже 30 гривень, <laughs> була 28. Але нічого, фарба дійсно достойна і можу вам її порекомендувати, якщо ви не любите отакі жовті відтінки блонду, а такі більш, ну не те, що природні, а більш такі теплі якісь і такі от бежеві такі от. Рекомендую. Ну, і це ж і не в цю покупку, а раніше я купила такі серветочки. От дійсно кажуть, знаєте, життя в дрібницях або життя складається з дрібниць. Нехай ці дрібниці будуть такі от незначимі, такі, наприклад, як оці серветки з такою прекрасною кішечкою, з такою гарною упаковкою. Ну, подивіться, ну от вони стоять і <laughs> просто піднімають вам настрій. От, тому купила, і оці білі, вони, мені здається, так, що вони тонкіші, чим оці такі бускові чи лавандові відтінок. От подивіться, який гарний, просто гарний такий от, ну, дійсно, це, мабуть, лавандовий, чи навіть якийсь пудрово-лавандовий, такий гарний відтінок. І оці серветочки, вони більш плотніші, ці більш тонкіші. От, ну, єдине, що на початку вони якось дуже погано от витягуються, потрібно знайти оцей кінчик, <laughs> за який потрібно тягнути, щоб потім все в подальшому було добре і гарно працювало. Ну, а так, така мімішна упаковочка, от, буде стояти і піднімати настрій. Ну, все зараз якось в нашому житті обертається навколо того, щоб наш настрій, наше ментальне здоров'я підтримувати. Нехай от такими невеличкими покупками, такими дрібничками.
ну, щоб якось триматися на плаву. Так що от такі в мене були покупки. Мабуть, на сьогодні, дівчата, все. Якщо я в Епіцентрі щось куплю, то вже покажу вам завтра в моєму недільному відео. Надію, що воно буде. І надію, що в мене будуть ці покупки. Так що гарної вам суботи. Я думала, що вона буде сонячна, але сонця немає, похмуро, але не холодно. Тому вперед, працюємо, відпочиваємо, і все в нас буде добре, і тримаємося. Здоров'я вам всім, хорошого настрою, ну і, звичайно, миру нам всім. І бережіть себе, бережіть, саме основне, бережіть себе і своїх близьких. До завтра, до побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.